Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 13 та 14 серпня 2024 року. Сьогодні, 13 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до 13 години 2 хвилини дня, а потім перейде в знак Стрілець. Час переходу місяця з першої у другу фазу завершиться о 7 годині ранку. Тому, якщо щось не встигли зробити в час Скорпіону ще 11 серпня, можна це завершити сьогодні, 13 серпня, з 7 години ранку до 11 ранку. Нагадаю, що ще можна посіяти. Сіємо насіння зелених культур, салатів, сидератів і посадимо трохи цибулі на зелень. Висаджуємо розсаду овочів та квітів, пересаджуємо кімнатні рослини, висаджуємо полуницю. Ефективними будуть поливи тільки до 12 години дня. Підживлення завершуємо до 7 години ранку. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. І не можна проводити вже зелені операції на будь-яких рослинах. 13 серпня до 20 години вечора несприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А ось після 20 години, будь ласка, але це вже ніч. Інформація є, ви ж вирішуйте. А важливо для здоров'я на 13 серпня. Тут в цей день, тобто сьогодні, корисна низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що ж можна приготувати, які страви? Готуємо морську, океанічну рибу, морепродукти, готуємо страви з будь-яких овочів, фруктів, ягід, додаємо вітамінну зелень в салати, в будь-які страви і п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, 14 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна посіяти насіння будь-яких сидератів, але краще все-таки зернових. Можна посіяти насіння гороху та посадити трохи цибулі на зелень. Розсаду в знаці стихії вогню не турбуємо. Поливи в цей час без користі, а от підживлення небезпечні для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах.
14 серпня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 14 серпня. Дуже треба бути обережними з жирними продуктами, з копченостями і з алкоголем та з прийомом ліків. Але краще ці продукти виключити з свого раціону в цей день. Що готуємо? Смачні й корисні будуть будь-які каші, нежирні сорти м'яса, риба, морепродукти, молочні, кисломолочні продукти, овочеві супи, горох та квасоля, доступні овочі, фрукти, ягоди та використовуйте для приготування рослинні олії. Зелень дуже корисна вітаміна та горіхи і свіжі або ж інші з інших регіонів і країн. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх, у всіх ваших справах, миру та добробуту, усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!